Вітаю, друзі! Нове відео на каналі Newsroom. Достатньо медійний військовий з позивним «Киянин» написав у своєму телеграм-каналі те, що ми і так знали. Факти, які відбулися напередодні широкомасштабного вторгнення. На кордоні з Білоруссю під час вторгнення були лише прикордонники. Частин, які мали прикривати Київ зі сторони півночі, не було. З аеропорту Гостомель вивели Нацгвардію. Там лишилося всього-навсього сто п'ятдесят строковиків. Жуляни залишилися без охорони взагалі. Лише волонтери на чолі з генералом Кривоносом мастилами облили злітку, щоб ускладнити висадку ворожого десанту. За тиждень до вторгнення Залужний отримує наказ зняти війська з Харківського напрямку та перекинути в район проведення операції Об'єднаних сил. Харків врятувало лише те, що він просто не встиг. Прохід з Криму у бік Херсону був зачищений ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Росіяни заходять до Миколаєва буквально за лічені дні. Всі джавеліни, стінгери, енлави у лютому дві тисячі двадцять другого лежать на Яворівському полігоні. Реально на руках у військ буквально мізер. Стугни і Нептуни рятують Чорновол і Пашинський. Ну, Чорновол не той, що Тарас, а той, що, та, що Тетяна Чорновіл. Хоча, насправді, це мали робити Міністерство оборони України. ОАСК, як його ще називають суд Вовка, приймає позов адвокатів Януковича щодо незаконного відсторонення від посади. Просто під час вторгнення. Перші російські колони йшли не з танками, а з СОБРом, з кийками та щитами, готові до тихого заходу і розгону мітингів. Насправді, ви знаєте, цей список можна продовжувати. Накази на відступ ес бе у та Національної поліції з багатьох міст, заготовлені списки неугодних, колони техніки з боєкомплектом на три дні, як для парадного маршу. Чи це було непорозумінням? Киянин пише, що особисто в нього давно є відчуття, що росіянам продали красиву обіцянку. Зайдете спокійно, без бою. Домовленість, договірняк чи спроба здати країну потихому. І киянин говорить навіть не про Зеленського. Його, може, і справді втемно вели, бо країною з дві тисячі двадцятого року реально керує Андрій Єрмак і його команда. Силовики, ем зе ес, економіка, дипломатія, правоохоронна система. Все, абсолютно все замкнули на себе. І в цих коридорах давно повно персонажів, яким українська держава як така не потрібна. Окремий приклад, чомусь, який не згадують. У дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках Зеленський особисто підписав указ про розформування танкового батальйону десантно-штурмових військ, військова частина А нуль два двадцять дев'ять в Овручі. Ця частина мала стати основною оборони Києва зі сторони Білорусі. Чому її розформували? Без заміни, без пояснень. Це не домисли, це факт із судових рішень, бо держава ще й з виплатою зарплатні накосячила під час ліквідації саме цієї військової частини. А ще улюблене всім велике будівництво. Дорога на Чорнобиль, по якій їздило два авто на день, була не просто відремонтована, її розширили. І саме цією дорогою російські війська пішли на Київ. Блогер на позивний Киянин логічно запитує, співпадіння чи все ж таки підготовлена здача столиці України? Росіяни чекали, що їх пустять без бою. Не вийшло тільки тому, що Збройні сили України, Національна гвардія, поліція і прості люди почали виконувати Конституцію і стріляти в них. Але всі ці збіги ми маємо пам'ятати. Бо без відповіді на ці запитання війна ніколи не закінчиться остаточно. Коли крадуть надію? Росіяни ніч за ніччю атакують міста України, намагаючись вдарити не так по військових об'єктах, як по розуму українців. Викликати зневіру, яка має штовхати до капітуляції, змусити людей бігти, не озираючись, їхати з України і не повертатися. Вони не в силах проломити фронт і тому атакують тил. Сама по собі така тактика ніколи не працювала, ще з часів варварських бомбардувань Лондона Гітлером. І з українцями це також не працює. Українці лишаються в своїй країні, навіть коли ворог намагається показати, що тут немає безпечних місць. Більшість все ж таки залишається. Але давайте подумаємо, що насправді тримає людей. Багато чого насправді. Але для багатьох, особливо тих, хто може собі дозволити поїхати, це надія. Надія, що коли війна закінчиться, вони будуть жити в заможній європейській країні, країні можливостей. Ця надія – великий фактор стійкості країни. Ця надія живить українську економіку і суспільство, тримає від відчаю молодих і не дуже молодих представників офісного пролетаріату, утримує в країні хлопчиків п'ятнадцяти-шістнадцяти років, чиї батьки приймають рішення не вивозити свою дитину, стимулює українських підприємців інвестувати. Ця надія тримає тил. І раптом цю надію атакують зсередини. Коли в країні саботуються реформи і починаються політичні репресії, то удар іде не тільки по реформаторам і борцям з корупцією, атакується сама надія, яка тримає тил. Ота сама надія. Хіба може ця надія вижити поряд із кроками, які ведуть до авторитаризму? Ну, питання насправді досить риторичне. Навіщо терпіти війну, якщо після неї ми станемо Вибачте, не хочу це промовляти, але доведеться. Маленькою Росією. Навіщо лишатися в країні, де не буде змін, де всі спроби вибудувати верховенство права саботуються? Чи стане країна членом Європейського Союзу, якщо держава рухається до автократії? Чи будуть вибори після війни відкритими і чесними, коли зараз ми бачимо ганебні практики, наче списані з дій Путіна? І ці питання, ці кляті питання, питання, що руйнують надію, видавлюють її навіть із затятих оптимістів. Всі ці питання являються в головах людей. І велика частина відповідей може змусити людей зневіритись і поїхати. Ефективніше, до речі, ніж шахедні атаки. Немає більшого злочину під час війни, ніж забирати у людей ту саму надію. Ніщо не послаблює український тил сильніше, ніж втрата надії на гідне майбутнє після війни. Там, де росіяни не здатні викликати зневіру, можуть впоратися наші можновладці. І дуже не хочеться, щоб у них це вдалося. І надія, що вони отямляться, ну, особисто в мене ще не вмерла. Надія, що хтось важливий з Європейського Союзу зателефонує і скаже: так не можна. І скаже це таким тоном, що буде зрозуміло, що не можна. Ця надія ще жива. Вона ж помирає останньою. Ну а завершу відео вже за традицією, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, я вкотре наголошую, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і на завершення. Традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NEWSROOM.